Всім привіт! Ви на каналі Надихання, я його ведучий. Ем, як не дивно мене назвати Надихання, погодьтеся, це поп надто туп. І сьогодні ми з вами обсудимо серіал, який називається... Ем, ем, Надихання? Коротше, річ у тім, що не дивлячись на те, що цей серіал вийшов на тому самому каналі, на якому ви зараз дивитеся цей огляд, я, саме я, в принципі, ніякого відношення до цього і не маю. Все, що я зробив, це просто виклав його. Тому вважайте, що це відео просто рецензія на серіал, який було викладено на показ. Так, і перед тим, як ми розпочнемо, я хочу уточнити ще одну річ. Це те, що я не буду в цьому огляді розбирати сюжет прям детально, пересказувати його, тому що я, якщо чесно, не бачу в цьому сенсу. Я гадаю, що якщо ви дивитесь цей огляд, ви вже якби подивились серіал, а якщо не подивились, то що ви тут робите? Я хочу розпочати з найменш важливої частини, як на мене, а саме з технічної. Так, ви все правильно зрозуміли, я вважаю, що в цьому серіалі технічна сторона на другому плані порівняно з сюжетом, і зараз поясню чому. Річ у тім, що цей серіал є проектом, який має цінність не результатом, який вийшов по ітогу, а саме тим, як його знімали. Тобто процес створення цього серіалу є основною причиною існування цього серіалу, як би це дивно не звучало. Цей серіал не є фінансовим проектом, його ціль не заробити гроші, як зазвичай для чого роблять серіали. В нього немає бюджету як такого, тому, ну, якось, знаєте, нечесно його порівнювати з іншими серіалами в цьому плані. Якби його знімали, ну, по суті, любителі, типу не професіонали, а просто люди, які зібралися і вирішили створити серіал. А хочу розпочати з візуальної частини серіалу. Хочу сказати, що серіал виглядає красиво, як для малобюджетного, ну, точніше, <laughs> зіро-бюджетного серіалу, він виглядає дуже непогано. Тобто постановка дуже непогана, дуже красиві кадри зустрічаються, ну, приємно його дивитися. Є цікаве рішення з точки зору, ну, ракурсів і всього такого. Тобто так, саме візуально серіал сприймається дуже приємно. Ну, от знаєте, от бувають в кіно, типу, якісь блокбастери, які цікаво дивитися, тому що там, ну, дуже красиві кадри бувають, там екшен, все таке. От, якби, і є друга сторона цього, це ось такі от проекти, де, в яких немає ніяких екшн-сцен, але все одно дуже красиво. Також хочу звернути увагу, що в якихось моментах серіал дуже схожий на європейське кіно в цьому плані. Звісно, я зараз не кажу про якесь фестивальне кіно, де автор за годину фільму розказує тупо нічого, тому що він тратить вісімдесят відсотків всього хронометражу на показування інтер'єру і всього іншого. Але все ж таки в цьому серіалі є такі риси, наприклад, коли нам показують такі затяжні, красиві плани, які, по суті, не мають ніякого, ніякої ваги для сюжету, але вони тупо красиві. Тобто так, кіно більше схоже на європейський стандарт, ніж на американський Голлівуд. Но в цьому, в принципі, немає нічого незвичайного, тому що, як ми знаємо, Україна – це Європа. Коротше, підводячи підсумки, я хочу сказати, що мені, як людині, яка захоплюється образотворчим мистецтвом, анімацією, дизайном і таким іншим, я можу сказати, що мені сподобалось саме візуальна частина. Якщо ми говоримо про відеоскладове, то, звісно, треба і згадати аудіоскладове. І, на мою думку, аудіоскладове не те, що є менш важливим, ніж відеоскладове, а навіть і ще важливіше. Привіт, це Єгор з майбутнього. А, до речі, мене звати Єгор, я на початку відео не представився, от якщо ви нові глядачі, то от, Мене звати Єгор. Коротше, я на монтажі побачив, що далі я казав дуже багато маячні стосовно звуку в кіно, тому от зараз я <laughs> прийшов сюди, щоб прояснити цей момент більш, ну, адекватно. Якісна робота зі звуком в кіно – це є дуже таким неочевидним, але дуже важливим фактором якісного кіно. Звук повинен бути якісний, музика не повинна бути гучніше, ніж діалоги, щоб персонажа тупо було чутно. І ось такі неочевидні речі навіть для ютуберів. Я це дуже багато бачив і, і відео на ютубі такі помилки. Але так, це дуже важливо, хоч і не очевидно. Е, от все. Скажу чесно, якщо не говорити про музику, а іменно про аудіо, то в першій серії з цим були деякі проблеми. Я не знаю, в чому причина, але в першій серії довелося застосувати дуже сильний шумо... шумодав. І за цього аудіо було дуже складно слухати, тому що шумодав це, звісно, добре, але все ж таки з ним треба... Е- З ним все ж таки треба акуратно. Але вже в другій серії це виправили, і в другій серії, ну, немає такої проблеми. Тобто я хочу записати це ще один плюс. Плюс того, що тому що серіал буквально змінюється прямо на наших очах. Ми даємо критику, і вже в другій серії цю критику врахували. Тобто так, приходиться платити тим, що серії не виходять дуже часто, але якість від цього росте, і мені здається, що це все ж таки краще. Але це все стосується просто аудіо, а от якщо казати про музику, в будь-якому проєкті музика грає дуже велику роль на те, щоб створити настрій, атмосферу серіалу. І в цьому серіалі музика грає теж важливу роль, вона дуже цікава, підібрана, вона, ну, типу, це незвичайний вибір. Вибрали таку музику в такому саме українському народному стилі, з нотками класичної просто музики. І це унікально, типу, це дуже незвичайно і це прикольно. Типу так, я не можу сказати, що цю музику завжди використовують дуже вдало. Мені все ж таки здається, що сучасний сеттінг дуже дивно поєднується з такою музикою, але це все ж таки унікально, це створює такий почерк унікальний проєкту, і це насправді класно. І так, тепер ми переходимо до самої особисто для мене частини цього огляду, а саме огляд сюжету. І скажу відверто, цю частину відео я записував дуже довго. За цей час я вже встиг з'їздити в Київ. А ще я встиг захворіти за цей час, <laughs> і хворію я досі. Але все ж таки я все одно записую для вас цей огляд, і це точно не тому, що в мене дедлайн. <laughs> Коротше, стосовно сюжету, я можу сказати, що він цікавий. Тобто так, далі я буду його багато критикувати, вказувати на проблеми, але все ж таки хочу зазначити одразу, що сюжет зробив свою головну функцію. Він мене зацікавив. В першій серії є ключова проблема, яку я затронув ще в попередній частині відео, це технічна сторона. А точніше навіть не технічна частина, а взагалі і сценарій, і режисура. Коротше, все ж таки видно, що цей серіал робили не професіонали. Але перша серія впоралася зі своєю задачею. Вона розпочала сюжет, вона зробила зав'язку, і в цьому плані перша серія Виконує функцію першої серії. Але в другій серії технічна сторона стала набагато краще, звук став кращим, в принципі, і сценарій, діалоги стали набагато цікавішими і реалістичнішими. Але друга серія, не дивлячись на те, що в ній піднялася динаміка е, того, що відбувається, вона відчувається якось порожньо. Я не можу сказати, що друга серія зовсім не потрібна, в ній є дуже багато важливих моментів, але загалом цю серію можна було зробити в два рази коротше і нічого б не змінилося. Але в нас вже є приклад з першою серією, в якої були проблеми з технічної точки зору, і в другій серії це виправили, саме тому я зараз і даю цю критику. Хочу пройтися також по моментам, які мені сподобалося, а це саме сюжет, в принципі, взагалом, тобто як сценарій. Взагалі, ідея серіалу для мене є дуже цікавою в тому плані, що цей серіал, по суті, орієнтований на людей, які знайомі зі студією Флора, ходили туди, чи це батьки дітей, які туди ходили. В цьому плані серіал відчувається дуже, ну, як сказати, лампово. Хочу також зазначити фан-сервіс, який є в цьому серіалі. Не знаю, спеціально чи ні, що я маю на увазі під фан-сервісом. Не знаю, зроблено це навмисно чи ні, але серіал дуже багато грається з глядачем, який знає Флору особисто, не просто якийсь лівий глядач, а саме людина, яка розбирається. Так, я взагалі, як людина, яка ходила в ту саму групу, про яку розповідається в сюжеті, ну, я відчув взагалі такий дивний experience, коли я бачу людей, з якими я займався, коли я бачу людей на цій картині, коли я знаю, що це за люди. Ну, це дуже странне відчуття. Тобто є таке відчуття, нібито зі мною спеціально так граються, спеціально дають такі приколи, але я думаю, це все ж таки зроблено ненавмисно. Коли в другій серії йде мова за якусь таємничу Аполінарію, а ти, типу, знаєш, хто така Аполінарія, і, типу, не знаю, не те, щоб це таємниця якось руйнується, навпаки, знаєте, є таке відчуття, ніби ти такий дуже прошарений глядач, який знає базу. І тому мені взагалі подобається ця концепція, що на протязі всього серіалу розганяють про те, що відбулося зі старою групою, в якій ти сам навчався. І тому я хочу зробити для вас такий інсайт, так, від людини, яка була там особисто. Я вам розповім, що насправді відбулося в той день. Річ у тім, що...
А потім я йому кажу, що. А він мені такий.
От, а тепер я сиджу тут і роблю огляд на цей серіал. Хочу сказати, що мені в принципі подобається концепція самого серіалу, тобто це такий типу пазл, який тобі треба скласти. Так, є проблема в тому, що ти не зовсім розумієш в принципі, як працює цей пазл. Серіал не є якимось псевдоінтелектуальним, він Наприклад, мені сподобалось в другій серії моменти, коли Андрій Юрійович з кимось розмовляє на початку, і ми не знаємо, хто це, ми тільки можемо здогадувати, що це було по відеозв'язку. Я, я не знаю, це типу спойлер чи ні, але я не знаю, на цьому, от розумієте, на цьому не звернув якось увагу, що це був відеозв'язок, але якщо придивитися, що він там виключає камеру. От це мені і подобається, що серіал не вважає, що я якийсь недолугий, що не можу зрозуміти це сам. Все ж таки серіал є трохи концептуальним, тобто, наприклад, що я можу одразу згадати, це в першій серії, коли учні питають про їхні страхи, тобто видно, що це насправді справжнє інтерв'ю, і людей справді питають, і вони дають справжні відповіді. Тобто це концептуально, тобто не всі одразу можуть зрозуміти, навіщо це вставили в серіал, але... Але це прикольно. Ти, типу, такий дивишся, такий, ого, нічого собі, ну це, типу, прикольний елемент. І якщо я вже згадав про учнів, то, я думаю, якраз самий момент, щоб перейти до теми персонажів. В персонажів все ж таки прослідковується якийсь характер, але проблема в тому, що в цих трьох персонажах я зараз можу помилитися з ім'ями. І я помилився. Коротше, цих персонажей звати Тимофій, Даня і Маргарита. От, дякую за увагу. Вони працюють як тандем, в них різні характери прослідковуються, і за ними цікаво слідкувати. Але в компанії дівчат, наприклад, я таки не побачив таких прям різних характерів. Мені навіть здається, що не всі дівчата назвали своє ім'я в принципі. Я б хотів, щоб цих персонажів більш розкрили, щоб в них з'явилися якісь характери, щоб я міг їх відрізнити не просто візуально, а за їх поведінкою. Сподіваюся, що це потім розвинеться далі в серіалі. А, і ще мені ще одному здалося, що в нас намічається романтична лінія. Ну, типу, ну хай буде. Ладно. Не те, щоб я був проти. Не те, щоб я проти кохання на форі. Не те, щоб в мене були якісь інциденти. Коротше, слідуюча тема. Тобто, підводячи підсумки, я хочу сказати, що мені сюжет сподобався, але все ж таки вже от на другій серії якось подзатягнули. Треба більше подій. І я вірю, що це справді буде, тому я бажаю удачі в цьому плані. І хочу тоді перейти до моїх теорій стосовно того, що буде далі. Мені здається, у всіх, хто подивився перші дві серії, виникло єдине питання після перегляду, а саме, що взагалі відбувається. Я стукнув карандашем. Як мені здається, є дві основні версії, це раціональна і ірраціональна. І мені здалося, що серіал на протязі всіх двох серій намагається нас впевнити в тому, що все ж таки ірраціональна версія, тобто версія з привидами, є справжньою. Навіть зараз я не можу пояснити деякі моменти, от які зараз на екрані, наприклад, я, я не знаю, як ці сцени зараз пояснити раціонально. Але все ж таки я думаю, що нас цим дурять. Тобто так, дуже багато питань виникає, дуже багато моментів зараз незрозумілі, але як би серіал не намагався нас впевнити в тому, що це все привиди, все, це все по-справжньому, мені здається, що все ж таки якось це пояснять. Лише одне питання – як? Цікава версія була, була сказана з уст Тимофія, тобто, що це дітей ховають в підвалі, в яких діти війни.
І, і насправді, якщо б це було правда так, я б був би задоволений цим сюжетним поворотом таким. Справді, це дуже класно б вписалося в тематику серіалу про війну. Але ж цю версію вже озвучили, і тому було б дивно, якщо б це виявилось правдою. Тому навіть не знаю. Так скажу вам чесно, у мене по сценарію цей блок з теоріями був набагато більшим, але, якщо чесно, правда, я не знаю навіть, що предположити. Тобто серіал на другій серії обірв... обірвався на так званому кліфхенгері. Тобто далі буде. Навіть не знаю, типу, чи є сенс намагатися вгадати, що буде далі. Тобто вже простіше просто дочекатися третю серію і самому подивитися. Єдине, що серіалу вправді здалося мене заплутати, і, як на мене, це, типу, вау. Тобто не кожному серіалу здається таке зробити. І мені справді цікаво подивитися, якщо це версія раціональна, як це пояснять. А якщо це версія раціональна, то це, це теж, в принципі, можна цікаво обіграти. Це буде неочікувано для мене, тому що я все ж таки вважаю, що буде раціональна версія. А якщо там справді виявляться привиди, ну, це, це буде неочікувано. І теж цікаво подивитися, як це теж пояснять. Єдиний блок, який в мене залишився в цьому огляді, це що б я хотів побачити далі в серіалі. Тобто я вже казав про персонажів, але так хочу в цьому блоку це теж згадати. Я хочу більше хімії. Тобто в нас зараз такий склад, що по суті у нас є дві компанії персонажів, і в принципі вони можуть і не поєднуватися. Тобто персонажі з однієї групи можуть, можуть і не взаємодіяти з персонажами з другої. Але в самі в цих компаніях потрібно, щоб була якась динаміка. Тобто я б хотів би, щоб був якийсь конфлікт. Тобто так, це б я хотів побачити. Це, мені здається, це б зробило сюжет набагато, набагато прям цікавішим, тому що завжди складні відносини між персонажами роблять персонажів набагато глибшими, а тобто цікавішими, і роблять цікавішим сам сюжет. Також я хочу, щоб сам серіал, в принципі, став трохи динамічнішим, ну тобто, ну, другу серію можна було зробити в два рази коротше, просто щоб не витрачати час на якісь непотрібні речі. Ну, наприклад, персонажі йдуть по сходах, і, ну, це просто можна вирізати. І здається, що це всього десять секунд, але для глядача це буде набагато, набагато динамічніше. І я б хотів, щоб було більше експериментів, як не дивно. Я б хотів, щоб серіал вижав як набагато більше всього, в принципі, формату серіалу. Тобто це не фільм. В серіалі можуть бути, можуть бути експериментальні епізоди, експерименти з жанрами. Тобто я б хотів би, щоб серіал просто якби розважався, <laughs> типу, як це пояснити? Я хочу, щоб серіал просто, щоб просто експериментував з собою. Ось якось так. Це все, що я хотів сказати стосовно серіалу. Я бажаю удачі всім, хто займається виробництвом цього серіалу. Я вважаю, що це достойна робота для людей, які роблять це не за гроші, які роблять це на чистому ентузіазмі, які навіть не є професіоналами. Тобто це реально супер. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд. І підписуйтесь на надихання, щоб дивитися, щоб дивитися серіал і щоб дивитися мої подкасти, які виходять теж на цьому каналі. До побачення!